І де ті кумоньки забарилися? Чекаю їх, чекаю, а їх усе немає. День же ж сьогодні який? Масниця починається. Будемо колодія величати, зиму проводжати, весну зустрічати. У цей день добрі люди не роблять ніякої значної роботи. Веселяться, гуляють, ласують вареничками, печуть смачні млинці, величають колодія, закликають ясне сонечко, що прийшло на землю та принесло нам тепло та весну красну. А ще цей тиждень називають бабським. Отож і ми з дівчатами вирішили зібратися та погуляти, як годиться. В цей день у кожній хаті святкують, варять смачні варенички, поливають їх маслом, сметанкою. А ще колодій це Бог шлюбу. Отож веселі молодиці буває, перестрінуть десь серед села старого парубка, прив'яжуть йому до ніг колодку та й не відпускають до того часу, аж поки не відкупиться. Чим відкуплятися, кажете? Та будь-чим. Цукерками, наливочкою чи й горілочкою, можна хусткою, можна намистом. Ось так колодій жартує, але й повчає, що родина понад усе. Хто там, хто там?
Добрий вечір. А чи можна до вас в хату?
Добрий. Заходьте, заходьте, дівчатка, я вже вас зачекалася.
Добрий вечір.
Я вже стіл накрила, заходьте.
Ой, який стіл.
Так, усі до столу.
Ой, кумоньки, та почекайте ж, почекайте. Фух, ледве встигла.
Ой, де ж ти, кума, забарилася?
На дірявім мосту провалилася.
На дірявім мосту провалилася, і ніс тебе біс на дірявий міст. Треба було триматися за собачий хвіст.
За собачий хвіст.
Фух, та ну вас, дівчата, геть.
Добре, давайте всі тут до столу, до столу.
Е, ні, почекайте, почекайте. Повинна колодка спочатку народитися.
Ага, он воно.
А де ж це наша колодка?
А ось вона колодка.
О, яка ж гарна колодочка.
Ой, яка повненька. Гарненька.
Та тільки голенька.
А ми її зараз спеленаємо.
А ну ж давайте.
Ну, давайте.
Ой, я колодко, та й колодайко, ой, а що ж ти нам та й наробила, ой, а що ж ти нам та й наробила, що серед будня свято зробила.
А вже ж дитя наше народилося, а вже ж дитя наше на світ Божий з'явилося.
Колодка народилася, колодка народилася, колодка народилася.
Народилося.
Ой, дайте й мені ж потримати. Ой, яка гарненька. Сьогодні в понеділок колодка народилася, а завтра у вівторок приходьте всі до мене, хрестить будемо колодку.
А в середу приходьте до мене, будем похрестини справляти.
Добре.
Дайте ж мені її гарно. А в четвер у мене по третини, щоб дитину на вулиці не били.
Ага, вон воно як.
А в п'ятницю колодка помре, а з нею всі заздрощі, хвороби і все погане.
Добре.
А в суботу ми будемо колодку проводжати, щоб вона на той рік знову народилася.
То добре.
То добре.
А в неділю перед Великим постом будемо просить одне в одного, у друзів, у родичів, у знайомих прощення.
Ну що ж, колодка народилася, тепер давайте всі до столу. А що в мене в печі є?
А що ж там є?
А що ж там може стояти? Та звісно ж вареники. Що ж на колодія готують?
Ну, звичайно ж, вареники, масличком мащені, сметанкою та задобрені, смакота. Масляна, масляна, ти нам.
Масляна, масляна, ти нам Богом послана, чим ми Бога прогнівили, що за провина, що сім неділь посту масляна одна, що сім неділь посту масляна одна. Масляна, масляна, якби ти була, що сім неділь масляна, а посту одна, що сім неділь масляна, а посту одна.
Ось, дівчата.
Ой, кумоньки, а що ж ми будемо пити?
Ой, точно.
О, дівчата, а давайте за традицію колодки підемо на вулицю, зловимо старого парубка, прив'яжемо йому колодку і хай відкупляється.
Нема. Нема нічого. Ага. Ай, точно, правда. А ну давайте.
Давайте.
Давай.
А, да-да. Цікаво, кого вони піймають і чи впіймають взагалі, да.
Чи впіймають вони зовсім?
А щось дасть, не дасть.
Ой, ай.
Та куди ви мене тягнете? Відчепіться!
Не впирайся!
Молодиці, ви що подуріли? Де ви взялись на мою голову?
Та щас прив'яжем тобі колодку, то знаєш тоді, як жениться чи не жениться.
Ой-ой.
Колодію,
Колодію, знай жіночу кару, з колодкою волочитись, аж тепер буде женитись, з колодкою волочитись, аж тепер буде женитись.
Та добре цього року обов'язково одружуся. Ще й вас на весілля запрошу.
А побачимося.
Відв'язуйте колодку.
Е, ні, став могорич, тоді відпустимо.
Могорич, да, тільки могорич.
Да, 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 тільки могорич, могорич.
Могорич.
Сідай. На, колесай, потренуйся.
Як упала колодка із печі, та й побила Семенові плечі. Оце тобі Семене за мене, що не ходив з вечора до мене. Оце тобі Семене за мене, що не ходив з вечора до мене. Як упала колодка із груби, та й побила Семенові зуби. Тепер треба колодку рубати, Семенові зуби вставляти. Тепер будем колодку рубати, Семенові зуби вставляти.
Тримайте свій могорич та відчепіться від мене.
О, горить!
Дівчата!
Відв'язуйте колодку, я ж уже
Оце ця
Та відв'яжемо,
відкупився.
красота!
відв'яжемо.
Красота!
Одв'язую, одв'язую.
А, ох і горі.
Отож тепер хай думає і жениться, та й нас на весілля запрошує.
Ну що, господине, налий нам горілочки, треба ж спробувати, що нам там принесли.
Ну що, дівчатка, поєдині, поєдині.
Да, да,
Давайте,
Ой, яка
поєдині.
давайте.
чистенька, а свіжа ж, як ранкова роса, а чиста, як сльоза.
А пахне.
Ох, і горілочка, і солоденька.
Беріть, кума.
Так, ну, давайте, дівчата, за нас.
Що, дівчата? Дівчата, щоб ми жили як вареники в маслі.
А що б ми жили?
Так, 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 тільки так.
М.
Ой, випила, вихилила, сама себе похвалила, бо я панського роду п'ю горілочку, як воду.
Бо я панського роду п'ю горілочку, як воду.
Ну що, дівчата, ще по єдиній, ще по єдиній.
Давай,
Давайте, давайте.
Бо пішла, пішла, як брехня по селу.
давай.
Давайте, давайте ще потрошки.
Давайте, кому
Ой,
Ой,
скільки там можна?
така ж смачна.
яка хороша горілочка.
М.
Ой, хороша ж горілочка. Так, давайте. Та беріть огірочки, беріть, закусуйте.
М.
А ну, давайте, за нас, за бабський тиждень давайте, дівчата.
Давайте, давайте.
М. М. Е. Ой, хороша кіз.
Кізонька із сапком, добрая горілочка із метком, ой, хороша кізонька із цапком, добрая горілочка із метком.
Добра. Ой, дякую, колодію, що зібрав до кубки. Цілувались, милувались, аж злипались губки.
Масляна, масляна, яка ж ти мала, що сім неділь посту масляна одна, що сім неділь посту масляна одна, масляна, масляна, як би ти була, що сім неділь масляна, а посту одна, що сім неділь масляна, а посту одна.
Наливайте ще по одній.
Ну, давайте, дівчата.
Ой, давайте, давайте, ой, ой.
Давайте по третій за нас, за жіночок. Ой, за жіночок, за нас. Ой, чия, чия, чия.
Давайте вип'ємо, дівчата, і підемо до Гальки. Там у неї ще син не жонатий, і йому давайте колодку прив'язати.
А давайте,
Підемо, підемо,
Вип'ємо і підемо.
давайте, давайте, давайте.
давайте, підемо.
Ох, і хороша.
Ой.
Ну, беріть біжком, закусуйте, закусуйте, та давайте підемо до Гальки.
Підемо.
Гей, начувайся, парубче, начувайся, бо ми вже йдемо.